Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве заняття.
Малятка, а ви любите гратися іграшками? Звичайно. Погляньте, які гарні іграшки у нас є. Назвемо їх. Машинка, кубики, брязкальце, ведмедик, пірамідка. Ой, щось я не бачу нашої ляльки Марійки. Де вона поділася? Подивіться, малята, з лялькою щось трапилося. Вона невесела, каже, у неї болить голова та горлечко. Лялька сама лягла в ліжечко. Як ви думаєте, що з нею? Так, лялька Марійка захворіла. Ой, наша лялька захворіла, голівка від температури заболіла. Дітки, а що треба робити, коли хтось захворів? Так, обов'язково викликати лікаря. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Це лікар. Тільки лікар може оглянути хворого та призначити лікування. Самим лікуватися, приймати різні ліки не можна. Ми викликали лікаря для нашої ляльки Марійки. Що робить лікар? Так, оглядає нашу ляльку, слухає, як вона дихає, чи немає хрипів. А що ще робить лікар, коли оглядає хворого? Так, міряє температуру, дивиться горло, а вже потім призначає лікування. Наша лялька випила ліки і відпочиває. Малята, а чим ми можемо допомогти ляльці? Так, зробити їй теплий чай і побути біля неї. Ми будемо біля Марійки сидіти і не дамо їй хворіти. Одужуй, лялько! Щоб знову весело гратися з дітками. Малята, кого ми викликали до хворої ляльки Марійки? Так, лікаря. Що робить лікар? Лікує. Молодці! До зустрічі, малята!